У Надвірнянському ліцеї влаштували благодійний ярмарок. Традиційно всі кошти будуть передані на потреби Збройних сил України. Цього разу учні ліцею вразили своєю винахідливістю, адже на ярмарку продавали не тільки смачну їжу, але також і свої таланти, наносячи своєрідний грим на бажаючих. Дівчата Тіна та Юля якраз розповідають про свою роботу на цьому заході.
Це є благодійний ярмарок. Е, Кошти ми збираємо на З С У. І це другий тур. Можете побачити велику кількість людей і різних смаколиків. Власне, ми продаємо кекси різні, торти, чебуреки. Можете скуштувати.
Наші однокласники продають саме їду, а ми займаємося аквагримом берегині.
Також Т Р К «Надвірна» розпитала відвідувачів та учасників ярмарку, що було приготовано до продажу, придбано та чи купляють продукцію присутні.
Я приніс воду і е, цей, такі вафлі з згущенкою. Піцу принесли, принесли сосиску в тісті, е, печенька всякі там, е, кекси. Продається добре і друзі, друзі багато чого принесли, а там наш стіл.
Е, Я сьогодні купив один нагетс, е, купив ще одну склян, е, одну пля- е, склянку лимонада, я, е, такого зеленого. Е, за, де, за десять гривень лимонад, і за п'ять гривень нагетс. Все, в мене вийшло п'ятнадцять гривень. Е, зараз не знаю, що буду купляти, але думаю, що щось куплю попити таке холодне, щоб освіжитися.
Та продаю різні торти. Не було важко. Е, та готував з мамою різні кекси, льодяники, е, різні піци, картоплю фрі. Ну, купляють.
Заступник директора з виховної роботи Світлана Пасічнюк теж була на ярмарку. Жінка розповідає за благодійне дійство, також звернула увагу на велику кількість дітей та батьків, чим дуже рада.
Ми сьогодні дуже чисельно проводимо другий етап, ми так його назвали весняного ярмарку, тому що перший був в понеділок. Гроші ми передаємо на потреби З С У, але хочу додати, що ця ініціатива Ради старшокласників Надвірнянської територіальної громади, і відбуваються такі ярмарки по різних закладах, вже майже всі заклади провели. І тому в нас сьогодні дуже ем, людно, бо ми залучили учнів та їх батьків. Батьки так радо відгукнулися і, власне, підтримали цю ідею проведення ярмарку, що нам дуже з цього радісно і приємно. Смаколики на різний смак. Ми маємо і їжу таку, що можна пообідати і можна посмакувати, поласувати.
Вдячні ще раз батькам, дуже велика їхня підтримка в таких заходах, дітям, які теж вони дуже люблять це. Сьогодні ми не можемо музичне оформлення зробити, бо знаємо, що, на жаль, в нас є зараз у місті полеглі воїни, яких завтра хоронять, сьогодні похорон одного, завтра другого. Тому ми вирішили зробити сьогодні без музичного оформлення. Що ще хотіла додати, що Надвірнянський ліцей номер три від першого вересня багато дуже приймає участі в різних заходах благодійних на підтримку З С У, зрештою, та як і інші заклади. І думаю, що це дуже важливо, тому що таким чином ми в дітей виховуємо небайдужість, доброту, взаємопідтримку і разом до перемоги. Ми сподіваємося, що наші воїни будуть вдячні нам за те, що ми в тилу теж їх чим можемо, тих підтримуємо. А їм бажаємо Божої опіки, витривалості і, звичайно, спільної нашої перемоги.
Вкотре громада переконується, що надійним тилом для З С У є і діти. Незважаючи на доволі юний вік, вони вже є і продовжують бути корисними патріотами держави.